І невеличка глибина. Ну давай, добирай. Ти ж є тут. Опа! Ха-ха! Є. Кажу ж, добирай давай. Є, є, є. Що це у нас окунець? Окунець чудовий. Ох, який красень. Просто офігенний. Подивіться. Ой-ой-ой. Розтопирив свої плавці. Який красунчик. Друже, я тебе випущу неодмінно. Не бійся, все буде добре. А якщо на животик подивитись, чекай, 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 покажемо. Давай животик. Бачите, плаский, плаский живіт. Мрія, мрія, ну мрія, да, всіх жінок. І не тільки. О, красень який. Давай. І взяв вже під берегом, хоч і коцнув здалеку.